Один з компонентів музичного слуху – вміння чисто, без фальші співати. Багато факторів залежить від того, чи співуча мама у дитини. Річ у тому, що слух розвивається одночасно з голосом. Якщо мама не співає разом з дитиною, то вона не навчиться цьому самостійно. Наспівуючи з матусею простеньку пісеньку, малюк інстинктивно прислуховується до маминого голосу. А чи співаю я так, як мамочка? Спочатку дитина інтонує, попадає в дві ноти, потім в три і так далі. В такі моменти дитина запам'ятовує, як працює голосовий апарат, як вірно дихати. Інколи дитина не співає, тому що не розуміє, як потрібно брати дихання. Спів для дитини – це важка праця. Саме тому важливо співати разом з вашою дитиною, адже під спів в телефоні правильно володіти своїм голосовим апаратом не навчишся. Для спільного музикування потрібно правильно підбирати пісні, характерні віковим особливостям дитини. Так трьохрічному малюку дорослі пісні не підійдуть, важкуваті для сприйняття та виконання. Для початку слід вибирати коротенькі поспівки, поки дитина не навчиться виконувати їх чисто, або маленькі дитячі пісеньки.
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко? Он твоя матуся кличе сонька дрімка, на котячих лапках сонько дрімко ходить, каже він малятам, пустувати годі.
Закінчилась, матінка втомилась, в ліжко лягай, швидше засинай, в ліжко лягай, швидше засинай.
Не слід забувати про те, що було просто чудово пританцьовувати чи акомпонувати на справжніх чи саморобних інструментах – кубики, дерев'яні палички, пляшки з сипучими крупами. Таким чином, ритмічні рухи дають відчуття такту. Музикуйте, танцюйте, співайте з вашими дітками, адже саме ви станете основним прикладом наслідування для своїх дітей.
Маленька сіра мишка сховалася під ліжко, сховалося під ліжко сіреньке мишеня.
Шукає миша мама, шукає миша тато, шукає миша баба, а пиптика нема.
Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж ти заховався? Пиптику, ти де?
Ку-ку, я тут.
Полягали спати чемні мишенята, на добраніч миші закінчилось давно.
Кличе миша мама, кличе миша тато, кличе миша баба, ну де ж воно?
Пиптик, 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 де ж він заховався? Капосна дитина, то верть, то круть. Пиптик, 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 де ж ти заховався? Пиптику, ти де?
Ку-ку, я тут.